Вітаю вас ще раз. Так як мене не прийняли до начальник ГУ Н П Чернівецької області Нечитайло Віктора не відреагував на моє, на мою повідомлення, вимогу від людини, від жінки і людини з повними правами, з власним ім'ям Анжела. І так як я відчуваю загрозу своєму життю, то я змушена е, повідомити через свої е, засоби масов, масової інформації. Керівнику ГУ Н П Чернівецькій області Нечитайло Віктору Олександровичу від Анжели Гуріної, жінки, е, людини, суб'єкт міжнародного права, громадянки У Р С Р С Р С Р по праву народження, жительки міста Чернівці. Повідомлення вимога. двадцять другого нуль восьмого дві тисячі двадцять третього року на мене був вчинений напад організованою групою осіб в балаклавах під час воєнного стану, які проникли на території моєї приватної власності, перестрибнувши через паркан без мого дозволу в кількості від восьми до дванадцяти осіб. Керівником цього угрупування, як виявилось пізніше, була старший лейтенант юстиції Граб Катерина Вікторівна. З нею були Погребенник В В, Лісько В В, Шлей В І, Пушкарьова В П, Галецький А П та поняті Бабяк М І, Кметрюк В В. Вони застосували до мене фізичний і психічний тиск проти моєї волі, під загрозою, під загрозою нанесення моєму здоров'ю і життю реальної шкоди, з загрозою розбити вхідні скляні коштовні двері на терасі. Вони проникли в будинок та пограбували мене.
Вони пограбували у мене паспорт Румунії, два мобільних телефона, один ноутбук, гроші тридцять тисяч доларів, флешка, чорнові записи, рецепт від лікаря. Їх дії підпадають під пункт четвертий статті сто вісімдесят сім Кримінального кодексу України. Розбій, вчинений організованою групою в умовах воєнного та надзвичайного стану. Вимагаю внести в Єдиний державний реєстр досудових рішень відомості про вчинений проти мене розбій з пограбуванням. Повернути негайно переховане вище майно та гроші. В разі невиконання моїх вимог до дев'ятої години двадцять восьмого нуль восьмого двадцять третього я буду змушена звернутися до консульства Румунії. Анжела Гурина. Так як мою вимогу не виконали, то я звернулася сьогодні до консульства Румунії і буду чекати м, по допомогу. Мому, моєму життю погрожують е, небезпека. Е, тому приймайте негайно міри.